Було дві гри проти Торонто, обидві перемоги, тому емоції позитивні. Болівальники, я думаю, прийдуть. Знаю, багато українців у Торонто є. Вони мене підтримували, коли я був на грі. Я думаю, якщо збірна зараз буде грати, буде набагато більше болівальників. Я думаю, буде чудова атмосфера.
Це вперше при Сергію Станіславовичу він мене викликав, тому новий виклик, велика відповідальність, гордість.
В такі моменти з'являються додаткові фізичні сили, психологічні, тому що кінець сезону і от зараз виклик в збірну. Як ти це відчуваєш по внутрішньому стану своєму?
Я думаю, що кожен футболіст готовий в збірну їхати в будь-якому стані, психологічному, фізичному, тому я не виключення.
Як ти переніс переліт в Канаду? І от зараз перший день, адаптація до часового поясу, як вона минає?
Ну, чесно кажучи, організм трошечки в шоці, <laughs> але зараз у нас є декілька днів, щоб трошечки прийти до тями, і я думаю, що все буде добре.
Вітаю в збірній. Як ти вже акліматизувався?
Дякую. Та все добре, хлопці добре прийняли. Чудова атмосфера, тому все добре.
Переліт важкий, зміна часового поясу. Як до цього адаптувався вже, чи треба ще час?
Ну, дійсно, переліт важкий, дуже довгий, і вся дорога, в принципі, дуже важка. Але, ну що, будемо адаптуватися. У нас є декілька днів готуватися до ігор. Тому я думаю, що ми звикнемо і все буде добре.
Ще не адаптувався, але кожного дня спілкуємося з хлопцями, знайомимося. З деякими грав на полі, з деякими проти них грав на полі. Тому знайомимося, підтираємося один до одного, щоб було як хороший колектив.
Так, ми колись, коли запитували попередніх новачків, що вони робили, коли дізнались про виклик в збірну, хтось там телефон ледь не розбив, хтось кричав тихенько собі десь в кімнаті, щоб ніхто не чув. В тебе яка реакція була?
Я був дуже щасливий, що дали можливість попробувати себе на такому рівні. Все-таки дебютний виклик в національну збірну. Був дуже щасливий, всі вітали мене, телефонували так само, телефон не виходив, <laughs> СМС приходили кожної хвилини.